Всім привіт! Ви на каналі Conor Soprano, і сьогодні я запускаю нову рубрику на каналі. Вона буде називатися «Аккаунт на прокачку». У ній ми будемо прокачувати аккаунти саме моїх підписників. Правила її дуже прості. Ваше основне завдання – це знайти мене на карті, а локації я буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Хто найшвидше мене знайде на карті, той буде мати можливість отримати будь-що на суму до п'ятисот тисяч. А на витрату цих грошей буде всього сім хвилин. Заборонено купувати одну дорогу річ, наприклад, машину або предмет, який повністю покриває цю всю суму. І кожна покупка має бути в межах приблизно до ста п'ятдесяти тисяч. У цьому випуску будуть діяти саме такі правила, але з часом я думаю, що я їх трохи підкоригую. Але перед тим як ми почнемо, хочу порекомендувати тобі ввести у телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень на сервері. А це досить крутий старт для новачків. Також оголошую переможців конкурсу з минулого відео. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб забрати свої виграші. А ще у тебе знову є можливість виграти велику суму на цьому сервері. Я запускаю новий конкурс на два мільйони ігрової валюти. Буде п'ять переможців і кожен з них отримає по чотириста тисяч. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк під цим відео, залишити комент, ну і обов'язково бути підписаним на цей канал. Опа, привіт, привіт.
Hello.
Вітаю, вітаю, друже. Ти з телеграму, да?
Да-да-да. Та я только сообщение пришло.
Нічого собі, супер. А як так скоро?
А тут дом неподалеку.
Забираєш п'ятсот тисяч, да? Ну, типа, маю на увазі, у тебе зараз буде сім хвилин, би їх витратити. І ти бачив, які умови, чи ні? Чи тобі їх ще раз озвучити?
Зараз, зараз, хвилину.
Тобто у тебе буде сім хвилин би їх потратити, але ти не маєш права купляти якусь одну річ зразу за п'ятсот тисяч.
Та що робимо?
К- Спочатку відвези мене в банк, давай, а потім я засі... вже засікну час.
Давай, давай.
Ага, давай.
Так, що, откуда час піде?
Зараз у тридцять п'ять почнемо, добре?
Все, окей.
Ти все обдумай добре. І ти бачив, що там до ста п'ятдесяти тисяч одну річ.
Да, до ста п'ятдесяти тисяч, да.
Окей, окей. Все, тридцять п'ять, погнали, погнали.
Так, давай п'ятсот коли і п'ятсот е, бургерів.
Окей, окей. сто шістдесят тисяч вже потрачено, якщо що.
Угу. А я можу в следующем э, магазине, получается, бинты еще взять? Так, ти будеш рахувати?
Та, так, звичайно.
Супер.
У тебе ще доступно триста сорок тисяч, якщо що.
Е, ну тоді тут чотириста бінтів, хай буде.
сорок тисяч.
Угу.
У тебе ще є триста тисяч і п'ять хвилин часу.
Окей. Друг, ти тут?
Ну да.
О, а йому сто тисяч.
Йому сто тисяч?
І. Да, і у цьому другому теж сто тисяч.
сто тисяч? Ніхера себе, спасибо, хлопці.
І друг, друг, ти тут?
А то в честь чого така у вас акція?
А це розіграш.
Понял, спасибо.
Ну все, я вас тоді вітаю. Але у тебе ще є сто, сто тисяч, якщо що.
А скільки там хвилин залишилось? О, поїхали на другий тоді спавн.
Ой, ні, там навіть трохи менше залишилось. Ну давай вже їдемо, так як ти перший.
Все, зараз до спавну тоді доїду.
Давай, давай. Давай, давай. То твої друзі були, да?
Ні, це просто рандомні якісь. <laughs>
В натурі ти просто двісті тисяч віддав е, рандомним людям, да?
Та, та мені нічого не треба.
Незнайомим. Ага, я зрозумів. Я поняв.
Це там сто тисяч, да, стало? Зараз комусь ще двоїм по п'ятдесят тоді.
Та-та, сто тисяч залишилось.
А, стоп, можна.
Давай, братуха, бо час минає.
На руки?
О, все, оцьому п'ятдесят.
Мужики, візьміть п'ять хот-догів по-братськи.
Цьому, так?
п'ять хот-догів лишилось.
Да-да-да.
Скільки?
І п'ятдесят. І. Ну і у цьому другому. Стой, стой, стой.
А навіщо?
Хот-дога Павло візьме.
Це такий розіграш.
Це лотерея.
Так, так.
Ну, дякую вам.
Мужики, візьміть хот-догів. Три штучки.
О, все, супер.
Все, давай тоді, удачі тобі.
Три хот-дога лишилось, мужики, візьміть по хот-догу.
На ключик підкинути?
Да, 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 якщо можеш.
Дякую.
Вітаю, я тебе не чую, перезагрузи, будь ласка, цей.
Дякую, дякую.
А, чую, тепер чую. Що, тепер у тебе є сім хвилин, аби витратити п'ятсот тисяч. Скажеш, коли будеш готовий, ми почнемо. А довго шукав мене?
Чесно, я їх
Я тебе не чую, брат, не чую. Щось тебе там гудить.
так чути.
Чути, чути, але...
А вона в Discord позвонить.
Привіт, так чути?
О, так, взагалі супер, так.
У мене, чесно, дуже.
Довго, довго шукав?
<laughs> Бо я їхав, а ти мені скинув цей скрін, я див- дивлюся, я думав, це або біля, біля, біля інкасаторів, або біля, ну, десь в гетто. Бо щось там знайомий будинок бачив. Ти дав підказку, я якраз думав вже збиратись їхати в палетку, і якраз ти скинув цю підказку, і я вже зрозумів, що це палетка.
Угу. Добре, бо я хвилин тридцять сидів, чекав, і так і ніхто не зміг це зробити. Ти, ти, ти перший.
Ну тут трохи.
Та я зрозумів.
Якби, якби не.
Зрозумів.
Та, якби не підсказка, то я думаю, що це було б дуже тяжко.
Е, ну, я, в мене було ще один варіант. Е, це якщо М один зліву, це верхній Чумаш, може, знаєш. Там ще теж похожа архітектура, я думав, що це ще десь там.
Та, та, та. Ну да, я, я поняв. Ну та.
Е,
Добре, що знайшов, вітаю, що знайшов. Тепер цей.
Дякую, дякую. А можна один, одне питання?
Тепер. Так, так.
Е, в, зо- в одному магазині, типу, можна скупитись, да? Чи як?
Ні, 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 ти можеш скуплятися. Блін, я навіть не знаю.
Marketplace? Можна?
Давай, давай на маркетплейсі. Давай на маркетплейсі теж можна. Тільки що було це не дозволено, але я так подумав, що, в принципі, можеш і на маркетплейсі.
До ста п'ятдесяти тисяч, да? Типа одна покупка.
Так, так, так. Так, так. До ста п'ятдесяти тисяч одна покупка і вся, вся сума п'ятсот тисяч.
Ну, типа,
І сім хвилин тебе є, би це потратити. Скажеш, коли, коли будеш готовий, щоб я засік час.
угу. Я так подумати. А stage можна купляти, типа, на машині, іменно свою? Як у нас тебе?
Залежно, скільки він коштує.
Ну, навіть перший, в принципі.
Якщо він коштує такі гроші, ну, до ста п'ятдесяти тисяч, там, то можеш купляти.
Все до копійки треба потратити.
Так, так, так. Давай так, договоримося. Зараз є сім, зараз сімнадцять тринадцять, о сімнадцять п'ятнадцять е, почнемо.
Давай Marketplace відкриваю.
Я відкриваю, давай, кажи, що купляти.
Угу. Давай одяг та аксесуари.
Там може бути сто шістдесят сто сімдесят тисяч, якщо не впирається такі в сто п'ятдесят, основне, щоб не більше.
Ага.
За річ маю на увазі.
Угу, угу. Зрозумів, зрозумів. Давай вверх у клітинку білий за сто п'ятдесят рівно.
Верх, верх у клітинку, так?
Да, да, да.
Все, купив.
Так, далі двадцять чотири на сім.
Потім поїдемо на, по... на пошту, поїдемо вже після того, після цього всього.
Угу. Так, так.
Пош... Пошту я не буду враховувати в час.
Добре.
Ой, трошки зачепили.
Ну, я думаю, всі розуміють, це дуже швидко уходять товари, як бінти, <laughs> е, ці бургери і водичка.
Та, та, та.
Я думаю, що можна, можна це саме купити.
Кажи, скільки?
А щоб на сто п'ятдесят вийшло, я навіть не знаю.
Давай сто сімдесят тисяч, добре, так буде.
Угу.
триста бінтів, триста і по триста п'ятдесят кола і бургери.
Угу.
сто сімдесят тисяч. Це вже все передам після того, як вийде час.
Так, так, так.
У тебе ще є двісті тисяч. Там приблизно.
Е, я не знаю, чи там можна купити, чи воно ставиться зразу.
Маршрут побудовано.
Це там, де ставиться чіп, ну, stage перший, це дріфт. Я не знаю, чи його можна просто купити в інвентарі. Там він за сто тисяч, якщо я не помиляюсь.
Е... Давай я тобі просто передам сто тисяч зараз, і ти собі його купиш. Але заспавниш машину одразу.
Угу. Угу.
Це ще сто тисяч, да?
Та, та, та. Мені здається, що він там е, трохи дорожчий, чи ні, у чіп-станції.
Е, зараз подивимось, може сто п'ятдесят, бо...
Е, може тобі простіше його буде купити у маркетплейсі, чи ні?
Е, я думав одну реч з маркетплейсу, чи можна все на маркеті.
Купляй, купляй на маркетплейсі.
Угу. Тоді давай на маркеті подивимось. сто тисяч рівно. Чіп стейдж перший.
Е, добре. Stage перший. сто тисяч.
Угу.
Є. То ще лишається десь вісімдесят. Ну, давай дев'яносто тисяч, коротше.
дев'яносто тисяч. Ну, чесно, я б хотів би якомусь новачку дати гроші, але я думаю, це буде нечесно.
Давай, ти, ти можеш, можеш дати. Попередній підписник так само зробив.
Давай на оцей спаун під казино і почекаємо якусь прям людину.
Маршрут побудовано.
Порекомендуємо саме найкращий промокод SOPRANO.
Ой-ой-ой, не можна. У грі не можна. <laughs> Отут у Діскорді ми говоримо, то це, це, це взагалі, ну, це супер, але у грі не можна.
А, а, не можна, да? Добре, що сказав хоча б тобі. О, я придумав, знаєш, як можна. Давай від'їдемо десь, е, замовимо таксі і таксісту дамо на чай зразу дев'яносто тисяч.
Таксіст, давай, давай.
Можна так?
То, що вже час вийшов, але вже не там ми не будемо до цього ставитися так жорстко, так сказати, цього разу.
А, вже вийшов? Ого, так швидко.
Бо це тільки перша серія рубрики.
Ні, ну я міг би просто щось купити ж.
Добре, добре.
Мгм. Я просто хочу комусь теж, е, знаєш, робиш комусь добро.
Давай. Аво.
О, якраз новачок. Можеш сказати, будь ласка, йому?
Не факт.
О, давай до твоєї фамки, бо я не знаю, де вона знаходиться.
О, давай, давай. Давай, заодно і людям покажемо, де знаходиться будинок нашої фами. Фами.
Ага. Як тільки довезе, скинеш йому на чай, що залишиться там.
Окей, окей. Зараз, зараз трошки в шоці буде.
<laughs>
Ух, ні.
Ти попав на акцію. <laughs>
Хо-хо, дякую.
Подякую цьому хлопцю, він тобі їх залишив.
Дякую, дякую вам.
Давай, давай, тобі дякую.
І також дякую, що під.
Боже, хлопці, ще такого подгона в мене не було. На... <laughs>
Ну, бачите, ти попав просто на зйомку, попав на у телевізор, так сказати. І того тобі так повезло.
Ой-ой-ой-ой, то це я популярний тепер буду.
Так, так.
О, хлопці, ну дякую вам ще раз.
Все, братуха, давай тобі також. Гарних заказів.
Дякую, щасливо вам.
Давай, давай, давай. Давай ще тобі передам тепер ці всі бінти, оце все.
Мгм.
Понял.
Все, дуже дякую.
восемь четыре девять полтора.
Все, тобі дуже дякую за участь.
Ой.
Що, Андрюха, ти мене знайшов? Скільки часу ти на це витратив? Багато?
Дві минути. Півтора.
О, бачиш, тобі повезло, що я в байкерах і що в тебе є мітка е, з фа- у Фомі. І це Андрій, якщо що, з Фоми, і так вийшло, що йому трошки було легше мене знайти.
Угу.
Ну, але у нас не було правила, що люди з Фоми не беруть участь, тому виграв мій хороший знайомий. Е, що, у тебе зараз буде сім хвилин, щоб витратити п'ятсот тисяч, щоб я тобі купив на п'ятсот ка все, що ти захочеш, а потім тобі передав на аккаунт.
Угу. п'ятсот тисяч.
Так, так. І все, що ти захочеш, але одна річ має бути до ста п'ятдесяти тисяч.
Скільки минут є?
сім хвилин, але зараз у сорок ми почнемо, сімнадцять сорок.
Угу.
Ти мені кажеш, що, а я купляю. І добре би ти сів в мою машину. І на маркетплейсі теж можеш щось купляти.
Угу.
Але одна покупка, так щоб коливалась, сто п'ятдесят тисяч, ну сто шістдесят я допускаю, ну сто сімдесят, якщо такі так дуже, але не більше.
Це мінімально. Мінімально, так?
Та, одна покупка.
Покуп... Ну.
Та, і всього ти можеш пусти, ну, потратити п'ятсот ка.
Угу. Понял.
Можеш комусь передати, якщо ти хочеш.
Я навіть не знаю кому.
Все, сорок, час пішов. сім хвилин.
Угу.
У сорок сім е, закінчуємо. Маєш тинути.
<laughs> Ну, поїхали, поїхали просто перчатки купимо, і все. Обичний магазин.
Перчатки в обичному магазині? А вони скільки, вони скільки коштують?
Там. Десь двісті тисяч.
Е, постав мітку мені, будь ласка. Або давай, давай, давай я сам. У звичайному магазині, так?
Так.
Гортай і паралельно кажи мені, куди заходити.
М. Заходив в магазин рукавиці.
Та-та-та. Які саме?
Ага.
Ой, братуха, вони тут всі по триста тисяч.
Зараз. Угу.
Так не можна.
Поняв, зрозумів. Значить, виходимо.
Вибачай, правила для всіх однакові. Зараз на мене просто обіжу, обіжуться попередні гравці. Давай далі, давай, їдемо далі.
Ціна помінялася.
Ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин лишилось.
Я навіть не знаю, що.
У магазинах, у звичайному магазині двадцять чотири на сім, може тобі щось потрібно. У маркетплейсі добре подивися, якісь товари до ста п'ятдесяти тисяч.
Ну, той, я не знаю, зброю можна купляти?
Давай, так, так, звичайно.
Ну, давай зброю купимо. Карабін ем ка два просто.
Пок... А, окей, є. Скільки тобі його?
М, Скільки там мінімально? І максимально?
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят тисяч максимум.
Е, шість давай. Там за двадцять п'ять, бачиш, виставлені?
Е... За двадцять п'ять тисяч тут...
Якраз сто п'ятдесят.
Я... За двадцять п'ять тисяч я тільки одну тут бачу, і то там стан нульовий, якщо що.
А, да, це так.
Угу.
Може тут є двадцять. Блін, я навіть не знаю. По п'ятдесят тисяч вон є. п'ятдесят, сорок сім. По сорок п'ять тисяч є.
Добре, виходи звідси.
Вообще не купляти?
Вон, е, куп... Та зараз перейдемо до других карабінів. Там є ще карабіни.
Давай, бо у тебе час виходить. Які, які, які королі карабіни?
Простий карабін. Простий карабін купляють два, три.
Е, два, три?
Карабін. Так, два, три. І все, мені хватає.
Давай три штучки тобі беру. Е, сто тисяч. Майже тут сто.
Нормально.
Майже сто. Далі що? Що ще тобі треба?
Ну, і та більше нічого не треба мені. Мені цього вистачить.
Ні, ти... Та ну, подумай добре.
<laughs> Та я навіть не знаю.
Е, Веся, ти можеш поїхати у магазин двадцять чотири на сім, може тобі якоїсь їди потрібно, води.
Там у мене все є, все є, є. Можна патрони ще на остаток купити.
Що, на чотириста тисяч патронів? <laughs>
<laughs> Я не знаю.
Ну, чотириста тисяч остаток, тебе ще є дві хвилини, ти можеш їх е, досить швидко потратити.
Добре, все, давай, давай бронежилети закупимо. Скільки там, сто п'ятдесят, та?
У магазині?
І. Та, в магазині. Ні-ні-ні, на маркетплейсі так дешевше буде.
Е, на маркетплейсі бронежилети, так?
Та.
Заходжу, заходжу. Е, бронежилети. Е, стан стопроцентовий, так?
Та.
По десять тисяч скільки брати? сто п'ятдесят тисяч?
М, Та, бери. Бери, бери п'ятнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять. шістдесят два тридцять дев'ять ці, да?
Та-та-та, вони на карабін.
Скільки тобі їх?
А п'ятдесят тисяч.
На п'ятдесят тисяч, окей. Ого, тут нема стільки на маркетплейсі. Можем, давай у ламу поїдемо купимо.
Поїхали, поїхали.
Скільки патрон на сто п'ятдесят тисяч?
Давай на, на вісімдесят тисяч.
На вісімдесят?
Та.
Ти можеш і більше, у тебе ще є то там грошей трохи.
Так часу вже мало. Так.
Ну, а часу трошки мало, але ти можеш патрони на сто п'ятдесят тисяч взяти.
Ну, давай на сто п'ятдесят.
Так щоб тобі стало, так сказати. Е, за велика кількість. Тисячу пат... десять тисяч патрон на сто двадцять тисяч. Все, купив. Купив.
Все добре.
Е, сто... В тебе лишилось сто шістдесят сім тисяч. сто шістдесят там приблизно.
Так час вийшов.
Ну так, час вийшов, але давай я ще хвилинку тобі давав, кажи, що купляєш.
<laughs>
Давай так зробимо, е, обмінятися.
Забирай. Е, собі сам подумаєш, витратиш. У нас поки що правила не такі суворі, у нас перший випуск. Так що тримай, потім.
Ладно, дякую за конкурс.
Тобі дякую, тобі дякую за участь, дякую за те, що ти мене знайшов. десять тисяч патрон. І що ще?
<laughs> Ти на дробовик купив. <laughs> Треба було всього, ну ладно.
<laughs> Нормально.
Нормально, нормально.
Е, давай так зробимо, ці я лишу собі. Е, зараз.
Ні, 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 нормально, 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 нормально.
Чекай, то тепер, <laughs> то тепер я маю десять тисяч патрон на дробовик.
Забагався. Я таки хотів, но там недостатньо було.
А, точно. Ну, коротше, коротше, що, ще раз тобі дякую за участь. От хтось мене й знайшов, але <laughs> попробуй сюди ще доберешся. Сюди зайти трошки тяжко. Ага, ні, зайшов.
Добрий день.
Добрий день.
Ну що, нашов я вас?
Так, знайшов, а як так скоро?
А як? Та я тут на базарі був собі, та й бачу.
Нічого собі, а ти знаєш цю локацію?
Знайома локація. Конечно.
Ого. Я, я думав, буде тяжче, я думав, що будуть довше шукати, а виявилось, що воно не так. Ти виграв можливість зараз забрати собі п'ятсот тисяч на аккаунт різними варіантами. Е, можеш до ста п'ятдесяти тисяч за одну річ, типу, собі щось купляти. Е, ну, якщо там буде сто сімдесят, то це ще допускається. А якщо вже більше, то все ні, типу.
Угу.
Тоді поїхали, бо час буде виходити.
Це не маркетплейс, це, ну, гараж, поняв цей.
Ага. Е, так, так, звісно. Поставиш мені мітку?
А одни, одним слотом не можна, да? Типа, якщо там тюнінг якийсь.
Ні-ні-ні, сто п'ятдесят тисяч одна річ. Привіт, друже, ти теж сюди приїхав мене шукати?
Та ну да.
Блін, на жаль, вон раніше не знайшли. Це мал- маленький подгончик за участь.
Дякую. Дякую, дякую.
Мгм.
Ага, давай, все, ми погнали тоді.
Все, гарного вечора.
Давай, тобі також. Е, давай, пригай, я ще час не засікаю, засічу час, як ми вже будемо на берегу.
Окей.
Ага. О, ти теж шукав?
Не, брат, я прилетів, я не хотів вже реанімацію, я бачив, що тіп прибіг.
То, то ти був на, на вертольоті, да?
Да, я бачив, я не хотів реанімацію, я бачив, що тіп прибіг, то я вже на.
Ага, ну прикольно, що знайшов.
Так я те знайшов. Прикол в тому, що мене поняв, я випав, мене пропелерами вдарило, типа, і я хотів реанімацію, але я побачив, що вже вон, він біжить, то я вже передумав.
<laughs> Я поняв.
Коротше, я поплив, самоліт заберу. Давайте.
Собі.
Маленький подгон за участь.
<laughs> Добре, все, я вертольотом.
Бо ти, ти сьогодні довго старався.
Ну я те знайшов один раз, але то не рахується.
Ой, хтось дзвонить. Все, давай тоді ми погнали, давай, удачі.
Добре, все. Давай.
Що встигнеш, то встигнеш.
Щас я тоді заїду на балончик, ти зможеш вийти з машини, да?
Так, так, звичайно. Тебе ще п'ять хвилин, якщо що. Ти зможеш і поїхати у звичайний двадцять чотири на сім, там можеш собі бінтів купити. Ідеї.
Да, е, давай на цей раз я куплю скарб і ключ. Получиться на сто, сто п'ятдесят там чи скільки?
Так, так, давай, давай.
Да? Давай.
Все, купив, пізніше тобі вже видам, як час вийде. Поки що, щоб ти час не тратив, пізніше поїдемо на пошту.
Добре, добре.
А цей...
В принципі, можна.
У тебе лишається триста двадцять сім тисяч.
триста двадцять сім. Можна, в принципі, купити один сабвуфер і також стейдж перший, в принципі, буде непогано.
Добре, купляю сабвуфер і стейдж перший, так?
Да, да.
Тут тридцять. Тут тисяч. У тебе ще сто тисяч.
Ще сто тисяч, да?
Так, так.
Скільки в мене хвилин є?
Дві хвилинки маєш.
Дві хвилини.
Три, три, давай. Дві, три.
Та поїхали, може, ще купимо якихось бінтів, продуктів, бо більше не бачу на O L X нічого.
Добре, без проблем. Давай їдь тоді в магазин.
Це що там, ключик, скарб, стейдж і сабвуфер, да?
Так, так, так. Ну так, непогано досить.
Слухай, знаєш що, давай? В принципі, якщо хочеш, можеш ці сто ка комусь розіграти ще пацанам. Ну, щоб комусь не так обідно було.
Добре, без проблем. Давай тоді сто тисяч ти хочеш розіграти?
Я думаю, це буде інтересно, да. Ну, зроби такий розіграш від мене, від себе. Ну, я так.
Окей, добре, дякую тобі. Я думаю, що підписники зацінять. Зараз ми це у телеграмі розіграємо.
Да. Да, розіграй, може, там, хай під'їдуть сюди, там, на якесь місце, там, зустрінемося, хтось.
Запо...
Та й хай до цього магазина під'їдуть.
Окей, давай дві людини по п'ятдесят тисяч зараз.
Да, де комусь може пом- поможе якось.
Давай на, на пошту їдь, заодно я тобі там же віддам це і до, напишу, щоб до пошти їхали.
Давай. Добре.
Давай. Все, дякую тобі за участь. Що, тепер чекаємо підписників чи що?
Дякую тобі.
Я зараз кидаю ТГшку.